Всім привіт! Я знаходжусь в одній з бідніших країн світу Гамбія. Я хочу тобі показати лише частинку життя, яке проживають люди цієї колоритної країни. Село Ламін знаходиться неподалік від столиці країни Гамбія, десь 20 кілометрів. І тут люди живуть в більш-менш прийнятних умовах, але тут я бачу, що хлопці, яким може років по 12-13, працюють зі зварювальними апаратами, виготовляючи забори. Тому я хочу поїхати в глубинку, щоб роздати трохи рису, тому що я чула, що днями люди нічого не їдять. Це десь 40 кілометрів від мене. Але я звичайна людина і обмежена фінансово. Я дуже поважаю Джорджа Мюллера, який просив постійно тільки в Господа, але я вважаю, що можна просити допомоги і від людей, та й Слово Боже про це говорить. Наприклад, Луки 6 розділ 30 віршик написано: «І кожному, хто в тебе просить, подай». Тому, якщо ваше серце лежить благословити хоча б одним євро, я буду дуже вдячна. В описі я залишу номер своєї картки. Хто мене знає, будьте впевнені, усі гроші, які надійдуть на картку, я витрачу в цій країні. Хай тебе Бог благословить.